Щоб на блошиному ринку зняти антикварні вершки, слід приходити до відкриття базару. А якщо мета купити аби що, та подешевше, то приходити треба до кінця торгівельного дня. Американський художник українського походження Люсьєн Дюльфан саме на блошці відкрив для себе африканське мистецтво.
Это огромный гигантский гараж, два этажа, флимаркет, ну, как называется, блошиный рынок. Они в углу продают, я там захожу. Ну, это даже трудно, как в храм. И я смотрю, я фотографирую. И они уже так сидят, слушай, говорит, они уже знают, может, что я дружу с аристократическим черным, где наверху сидит, в бусе. Они говорят: а что тебе нравится наше искусство? А я так сказал, говорю, я вам сейчас расскажу. Говорю, вы знаете, вот когда вот стоишь и смотришь на эти работы, и присматриваешь, ты понимаешь, что это жизнь и смерть.
На блошиних ринках не можна соромитися торгуватися, особливо у Туреччині і на інших курортах світу. Найпопулярніші блошині ринки Туреччини – Капали Чарши і Чикрик-Чилар. Тут поруч з предметами ширвжитку обов'язково знайдуться блошині скарби. Персидські килими, кальяни, шовкові помаранчеві подушки та інші предмети, які у тамтешній атмосфері побуту зовсім не екзотика. У Туреччині добре купувати срібні прикраси і антикварні, і сучасні під старовину. На ринку в Анкарі багато срібла і взагалі старовинних дрібниць з Росії. Капелюшки, парасольки, шпильки. Як правило, це власність іммігрантів першої хвилі, везена в Константинополь. А в Стамбулі можна придбати оригінальний вінтажний одяг. Зазвичай за речами в стилі ретро знавці вирушають в Париж або Лондон, забуваючи про те, що береги Босфору були так само привабливі для європейської аристократії, як і курорти Нормандії.
Вот что-то такое прийти и купить за 100 евро, такое, которое стоит 5000 евро, все мы рассказываем много таких историй и так далее. Но, как правило, оно даже у профессионального антиквара бывает один-два раза в жизни такие вещи.
Давайте поговорим об этих случаях в вашей жизни.
Могу сказать так, на зарубежных блошиных рынках такого не было. Объясню почему. Я действительно видел вещи, вот, например, причем, казалось бы, во Флоренции, один из самых туристических городов мира, на этом мосту знаменитом, где я увидел, ну просто были шедевры русского антикварного искусства, могу заверить, что подлинные. И я мог их купить, у меня были с собой те копейки, которые необходимы были, но дело в том, что только недавно легализовали бесплатный, беспошлинный ввоз в страну.
Отже, речі на блошиних ринках цікаві, але наші співвітчизники десятиліттями не мали можливості щось придбати для себе. Та це в минулому. Тепер, виїжджаючи на будь-який курорт, варто звернути увагу на екзотичні ряди. Адже навіть найсучасніше курортне життя також не байдуже до блошиної чарівності. Наприклад, Ібіца – світовий центр молодіжної культури на Балеарському архіпелазі, що належить Іспанії.
Серед розваг, створених тут для насолоди тусовщиків, усіх мегаклубів, дискотек, бутіків, знайшли своє місце і кілька невеличких блошиних ринків, де обов'язково можна знайти етноприкраси, туніки з незвичайних тканин тощо.